Усім привіт! День у курнику видався на славу. Знову обідаємо, знову півень на сторожі. Дехто намагається мені ноги поклювати, там блискучі такі їх приваблюють замочки на взутті. Підходять близесенько і клюють. Он які у нас курочки-красуньки. Бачите? Он яка гарна курочка. І хвостик білий, і намисто на шиї біле. Он яке. Хто ще обідає? Он, бачите, які красуньки. На обід у них зерно, картопля із кропивою молодою і зеленою цибулькою. Картопля варена. Так, он які розмовляють. <laughs> А одна продовжує купатись, скільки можна. Може, її вже звідти вигнати, не знаю. Стільки куряви наробила біля себе. Інші зацікавились, що вона там робить. Бачили, який півень гарний.